Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки, а також мітчики та плашки по номерам. Почнемо спочатку з наборів. Набір перший, шість штук, сто тридцять гривень. Набір другий, шість штук, сто двадцять гривень. Набір третій, шість штук, сто двадцять гривень. Набір четвертий, сім штук, сто тридцять гривень. Набір п'ятий, п'ять штук, сто гривень. Набір шостий, п'ять штук, сто гривень. Набір сьомий, сім штук, сто сорок гривень. Набір восьмий, чотири штуки, вісімдесят гривень. Також є в нас такі мітчики по сім гривень за штуку. Хто візьме п'ятдесят штук, тому буде по шість гривень. Та є такі сверла чотирнадцять гривень штука. Хто забере всю цю коробочку, то буде по тринадцять гривень за штуку. Ось так. Тепер по плашкам, по номерам. М двадцять чотири і два, сто п'ятдесят гривень одна штука. М шістнадцять один і п'ять, вісімдесят п'ять гривень одна штука. М шістнадцять і два, сто двадцять гривень. М двадцять сім і два, сто вісімдесят гривень. М тридцять шість один і п'ять, двісті гривень. М двадцять і два, сто гривень. М тридцять, сто гривень. Потім зараз М шістнадцять і два, п'ятдесят гривень. М двадцять чотири один і п'ять, сто десять гривень за штуку. М тридцять, сто гривень за штуку. М двадцять один і п'ять, шістдесят гривень за штуку. В наявності є чотири штуки. М двадцять чотири і два, сто сорок гривень одна штука. Та М двадцять сім, сто п'ятдесят гривень за одну штуку. Потім є такий штангель електричний.
В новому стан як новий. Все в упакуванні. Ось так. Кому цікаво, повідомлення на Viber. Так, залишалися ящички. Ще є такі молоточки. Повністю готові працювати. сімдесят гривень одна штука. Якщо хтось забере три одразу, то буде по шістдесят. Та є каніфоль. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Хто забере все, то буде трішки дешевше. Ось так. Є ще в нас напільники залишилися. Вони по п'ятнадцять гривень за штуку. Та ось такі круги. Їх три штуки, якщо три штуки, то сто п'ятдесят гривень, якщо там одна, то вісімдесят гривень за штуку. Ще є така викрутка. шістдесят гривень. На цьому поки все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, переходьте в TikTok. Там також цікаво. Чекаю вас у Вайбері.